Чому рейди на Росію в Курську та Білгородську область є настільки важливими та корисними? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу надати свій коментар стосовно військових рейдів в Курську область і Білгородську, які здійснюються Легіоном Свобода Росії, російським добровольчим корпусом і Сибірським батальйоном. І насправді до цих рейдів потрібно ставитися набагато серйозніше, ніж до інформаційного приводу. Тому що дехто і з'явилися там думки, що от, ну це інформаційний привід, відволікти і так далі. Ні, все набагато позитивніше для нас. І, власне, про це я хочу сказати в цьому відео. На превеликий жаль, останні часи для України дуже-дуже важкі, і дійсно ситуація вкрай складна, і тому такі позитивні моменти не можна оминати стороною. А тепер, власне, по порядку. Про що свідчить цей рейд на Росію? Він свідчить про те, що українське військове керівництво старається зараз якомога ширше використовувати так звану асиметричну війну. І це дуже правильно. Чому асиметрична? Тому що відповіді противнику даються не тими самими методами і способами, якими діє противник. В умовах, коли Московія є сильніша, має більший резерв і має запущений В П К і забезпечує себе там снарядами там, і так далі, і так далі, в той час, коли наше В П К, на превеликий жаль, до цього часу не має такої потуги і дуже повільно запускається, в цих умовах ми не можемо симетрично з ними воювати, тому що їхній масштаб і ресурсна забезпеченість, вона є вища. І впродовж останніх кількох тижнів ми побачили цілу низку подій, які, власне, свідчать і показують нам про те, що українці почали активніше застосовувати асиметричну війну. Поки що, звичайно, не в таких масштабах, як нам потрібно, але судіть самі, підриви нафтозаводів, трубопроводів. Вони, по-перше, відтягують російські сили захисту, те ж саме російське П П О. По-друге, завдають значної шкоди, насправді, їхній логістиці і, знову ж таки, б'ють по забезпеченню московської армії, по можливому подальшому продажу нафти, а, власне, від нафти найбільше Московія так і, і отримує. Додайте до цього те, що фактично зусиллями українських воїнів вже більше третини Чорноморського морського флоту Московії виведено з ладу. Більше третини. І фактично це, перше, унеможливлює десантну висадку, якщо ми говоримо про той же ж Миколаїв на півдні, далі Одеса, а московська армія якби могла, то дуже хотіла б, мабуть, зробити собі пішохідний коридор на Придністров'я. А зараз оці суднобудівні верфі Московії, вони думають над тим, як відновлювати, відремонтувати те, що, власне, пошкоджене українськими воїнами.
І це насправді дуже важливо. І цей час, час виробництва нових кораблів, спускання їх на воду чи ремонту старих, ну, це величезний за обсягом час. Це достатньо складні процедури з інженерної точки зору, плюс доставка туди, назад і так далі. Ну, це все надзвичайно важливо. І, власне, рейд ер де ка на територію Білгородської області потрібно розглядати саме в такому ключі. Це є надзвичайно важливо. Чому? Тому що фактично навіть один взвод наших воїнів, якщо він заходить на територію Московії, має відповідний запас там Б К, їжі там і так далі, ну фактично Росія змушена відтягувати на його пошуки, на протидію, там, по суті, цілі полки. І знову ж таки зависає в повітрі така невизначеність. А яку ділянку кордону наступного разу прорвуть українські воїни чи ті громадяни Росії, які воюють на боці України. І ця невизначеність заставлятиме Московію тримати більший резерв. Знову ж таки, інформаційно-психологічний вплив. Поки громадяни, так звані, за поребріком, не відчують війну своєю шкурою, до того часу вони будуть схвалювати С В О, голосувати за свого царька-дегенерата, який ось вчергове повинен переобратися і нібито узаконитися на цій посаді. Чому я кажу нібито узаконитися? Тому що насправді Путін буде нелегітимним, зокрема через проведення виборів на окупованих територіях України. З точки зору міжнародного права це прямий, пряме свідчення його нелегітимності, і це окреме питання, яке потрібно буде постійно роздувати на міжнародному рівні, і не тільки. Але, власне, по суті, зараз відбувається таке собі напрацювання цих механізмів асиметричної війни, і оце відтягування, диверсійна робота, чи навіть захоплення окремих населених пунктів, хай навіть невеликих, але на території Московії, воно є просто надважливе, насправді, ну і дуже важливо, щоб ця вся історія в майбутньому отримувала своє продовження, що є цілком можливим і що є набагато ефективнішим як відповідь, виходячи з того, що московська армія має поки що, на превеликий жаль, вищу ресурсну забезпеченість. Отакий мій короткий коментар стосовно цих достатньо позитивних і радісних подій. Власне, прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо погоджуєтесь із принципами та цінностями, які там закладені, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися задля побудови України майбутнього.
Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно та фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.